Вітаю всіх, хто любить орхідеї. Сьогодні у нас огляд орхідеї Еквестріс. Ось така ніжна орхідейка з дрібними такими квіточками. У мене вона вже 4 роки. І за ці 4 роки вона постійно цвіте, дорощує бутони, випускає нові квітконоси. Дуже щедра на цвітіння, дуже вона мені подобається. І ще порадувала мене тим, що зразу ж після, коли я її купляла, вона на кінці одного з квітконосів випустила діточку. Спочатку діточка росла на цьому квітконосі, а коли з'явилися кілька корінчиків, я її відсадила окремо. А з часом мені захотілося їх об'єднати знову, і я їх посадила в один горщик, такий великий. Ось вони в мене в цьому горщику двох ростуть. Ну, зараз в цьому цвітінні діточка не цвіте, хоча вона вже кілька разів цвіла. Ось там, бачите, є видно, що були квітконосики. Там було 6-7 квіточок, небагато, але цвіли вони були разом теж не один раз. Ось це зараз літнє цвітіння. Цвіла вона у весняному цвітінні. Ось бачите, були квітконоси і тут, і тут. А це вже бічні. Тобто я підрізала ці квітконоси, які були відцвівші. Вони щось не рухались, не було ні продовження цвітіння. Мені не хотілося, щоб вони такі оголені стояли. Я взяла, просто підкоротила ці квітконоси і зразу буквально з цих сплячих брунючок пустилися оці бічні квітконоси, і знову почалося нове цвітіння. Ось вона така гарна. Спробую знайти фотографії з попередніх цвітінь і додати до цього відео, того що були такі цвітіння, просто більше сотні квіток одночасно було. Просто супер такі хмаринки з квіточок. Дуже класно, люблю її. Чудово. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!